На варті нації. Козаче, воїне величний, прославлений ти в віках, в куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, іржали коні, степи видніли зблизані, з османським Криму при кордоні могутні козаки жили. Були відважні й сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетної козацької волі, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, коріння дали прорости, могутній нації незламній, не Богом даній на землі.